Let's start by just taking a deep breath in through the nose, and as we exhale, we're going to hum.
Вітаю і пропоную розпочати з того, щоб зробити глибокий вдих через ніс і, видихаючи, зробити звук такий протяжний ом. І пропоную зробити це ще кілька разів, перш ніж рухатись далі.
And we're going to do that twice more. All right, can we go to the next slide?
Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як музика може сприяти розвитку усвідомленості.
So we're going to be talking about how music can help facilitate mindfulness. Before we start, it's important to talk about what mindfulness actually is.
Перш ніж ми почнемо, я хочу з вами поговорити про те, що таке взагалі насправді усвідомленість.
So the
Усвідомленість – це mindfulness, а mindfulness – це усвідомленість, тому найчастіше ми використовуємо визначення як усвідомленість – це приділяти увагу певним чином навмисно в поточний момент чомусь конкретному.
definition that is most often used is paying attention in a particular way on purpose in the present moment and non-judgmentally. It's also important to note that there is no one single definition of mindfulness.
І це також важливо робити завжди без засудження. Зауважте, що немає єдиного визначення усвідомленості. Я думаю, ми можемо з вами рухатись далі.
I think we can go to the next slide.
І я підготував для вас частину з книги, уривок з книги «Пік розуму» про те, чому уважність важлива.
So why is mindfulness important? This is an excerpt from a book called Peak Mind.
Це уривок із дуже насправді цікавої книги, яку я раджу.
It's written by a neuroscientist at University of Miami in Florida.
Її написав нейробіолог з університету Майамі у Флориді. Я думаю, ви можете прочитати те, що тут написано на слайді.
I think you can go ahead and read that slide. In this book, the author describes mindfulness and meditation as push-ups for the mind.
В цій книзі загалом описана уважність і медитація як на кшталт віджимання для мозку.
We talk a lot about exercising, like going for a run or lifting weights, but it's equally as important, if not more so, to also train your mind.
Ми багато говоримо про вправи, такі як пробіжку чи роботу з вагами, але це так само важливо практикувати усвідомленість, якщо навіть не більш важливо, щоб також тренувати свій розум.
Can we go to the next slide? So these are some benefits of various mindfulness practices.
Отже, ми можемо з вами переходити далі і поговорити трошки про переваги різних практик mindfulness.
Natalia, I think you can just read through that.
В принципі, загалом, я думаю, ви можете їх зараз прочитати.
And I think there's another slide after that.
Це про зменшення стресу і тривоги, для покращення когнітивної гнучкості.
I think you can go to the next slide.
І також я з вами хочу поговорити про те, а яким же чином розвинути цей стан усвідомленості.
So we talked about how mindfulness can have a bunch of benefits.
Усвідомленість загалом має дуже багато переваг, і дуже важливо розуміти, яким чином ми можемо це практикувати у своєму власному житті.
Now we're going to discuss how we can cultivate a state of mindfulness. We do that by consciously directing our attention to what we call an anchor.
Отже, зазвичай, коли ми говоримо про усвідомленість, ми говоримо про спрямовування своєї уваги на щось конкретне.
Often when we hear about meditation, we hear about focusing our attention on the breath.
Наприклад, коли ми часто з вами чуємо про медитацію, ми собі уявляємо зосередження уваги на диханні.
We can also make other things anchors, like our footsteps, repeated phrase, a sound like a ticking clock or the refrigerator, nature sounds, which we're going to discuss in the fourth session, and someone mentioned that earlier.
Ми також можемо робити інші речі якорями для того, щоб тренувати свою усвідомленість. Ми можемо брати в якості якорів наші кроки, повторювальну фразу, звук цокання годинника чи дзижчання холодильника, звуки природи, про які ми з вами поговоримо трошки пізніше.
We can add it in. And music. What does mindfulness have to do with music?
І також, звісно, ми можемо брати музику.
This is an equation that I like to use.
Отже, яке відношення має уважність до музики? Ви зараз бачите перед собою на екрані рівняння, Це те, що я дуже люблю використовувати.
Recall that one of the definitions of mindfulness is paying attention in a particular way on purpose in the present moment and non-judgmentally.
Пам'ятайте, що одне з визначень уважності полягає в тому, щоб приділяти увагу певним чином навмисне в теперішній момент без засуджень.
And then if we consider that our senses, our hearing is always processing the present moment, you can make music a mindfulness exercise.
І тоді, якщо ми вважаємо, що наші органи чуття – це слух, який завжди обробляє теперішній момент, ви можете зробити музику, послухати музику, і це буде вашою вправою на уважність, тому що наші органи чуття завжди обробляють поточний момент.
Because our senses are always processing the present moment, and because we use our hearing to process music, if we're actively listening to music, we can be practicing mindfulness.
І оскільки ми використовуємо свій слух, щоб сприймати музику, якщо ми активно слухаємо її, ми можемо практикувати усвідомленість, тож ходімо далі.
So let's go to the next slide. That's an English translation. Can you go to the next one? Like everything we do in life, things are not always good and things are not always bad, but it's important to balance things.
Отже, зараз ви побачите те, що ми робимо, перш ніж ми почнемо, на що нам важливо заакцентувати свою увагу. Перш за все, все, що ми робимо в житті, це не завжди щось хороше і не завжди щось однозначно погане, і важливо навчитися тримати цей баланс.
For example, it might be healthy to go for a 5-mile run, but you might hurt yourself if you go for a 100-mile run.
Наприклад, пробіжка. Пробігши 5 миль, це може бути корисним для вашого здоров'я, ви можете зміцнитися, оздоровитися.
Just like it's okay to have some sweets once in a while, like a piece of cake, you don't want to eat an entire cake in one sitting.
А якщо ви пробіжите вже 100 миль, це може бути навпаки небезпечним для вашого здоров'я. Так само нормально час від часу їсти трохи солодощів, наприклад, побалувати себе шматочком тортика.
The same is true of mindfulness and meditation. And it's very important to find what kind of mindfulness and meditation works for you.
Але якщо ви вже з'їсте весь торт за один раз, то це також для вас буде негативним.
So before we begin, there's just a few things I would like you to keep in mind.
А те ж саме і з усвідомленістю та медитацією.
We're going to do some music and mindfulness exercises, but whatever we do are only suggestions and you do not have to participate.
Дуже важливо визначити, який вид усвідомленості та медитації працює саме для вас, що саме вам подобається. Тож, перш ніж ми почнемо, є кілька речей, про які я хотів би, щоб ви пам'ятали.
And you can choose to stop the practice or leave at any time you wish.
Ми будемо з вами виконувати різні вправи під час з музикою на усвідомленість.
And if you feel unwell anyway, you should stop practicing.
Але все це є лише моїми пропозиціями. Вам не потрібно брати участь, якщо ви не хочете.
And also be careful to not push yourself harder and beyond your limits.
Ви можете зупинити практику в будь-який момент, ви можете виключити її в будь-який момент.
So you can also modify what I'm about to show you.
І якщо ви відчуваєте себе погано, ви повинні припинити цю практику в будь-якому випадку.
Natalia, you can just read that, the modifications.
Але також будьте обережні, щоб наполегливо не виходити за свої межі своїх можливостей.
So we're going to move to our first activity, and you can go to the next slide.
Тобто змінюйте, будь ласка, підбирайте те, що буде працювати для вас.
So let's just listen to this song for about a minute before we try.
Також подивіться, у нас є приблизний список, прочитайте його. Очі ваші можуть бути відкритими, закритими, ви можете обрати власні пісні, ви можете практикувати з іншими, ви можете припиняти практику.
Now what we're going to do is just focus on one instrument. So I would focus on the cello, which is the one that's playing at the very
Отже, давайте зараз просто послухаємо цю пісню близько хвилини, перш ніж спробувати вправу. Будь ласка, знайдіть цю пісню в інтернеті, зупиніть відео, знайдіть пісню і послухайте її.
C-E-L-L-O.
І моя пропозиція до вас буде сконцентрувати свою увагу на одному інструменті, коли ви слухаєте цей трек.
C-E-L-L-O. And it's the one that plays first, and it's the low
Я б пропонував вам зосередитись на віолончелі, вона грає на самому початку.
Just focus on the cello, and whenever your mind wanders, just bring it back to the cello. You can close your eyes if you want, but you don't have to.
Це такий
Before we begin, let's just do what we did at the beginning, where we inhale, take a deep breath in through your nose, and hum out.
той інструмент, який грає першим і є найнижчим інструментом. Просто зосередьтесь на віолончелі і щоразу, коли ваші думки блукають, просто поверніться до неї, до цього звуку віолончелі.
So whenever you're ready, you can come back. I really like to use this song for this exercise because the cello plays the same 8 notes over and over again throughout the entire piece.
Ви можете також закрити очі, якщо хочете, але це не обов'язково. І спробуйте зробити те, що ми робили з вами на початку, коли ми вдихаємо глибоко через ніс і наспівуємо щось, або видихаємо зі звуком ом, коли ми видихаємо.
But you can really do this with any song where you play the song and you pick one instrument and you focus on that instrument.
Мені дуже подобається використовувати цю пісню для цієї вправи, тому що віолончель грає однакові 8 нот і знову протягом усього твору.
And then when your mind wanders, you just bring it back to that instrument. And you can also do that with a voice, with someone singing as well.
Але ви дійсно можете зробити це з будь-якою іншою піснею, або ви граєте пісню, обираєте один інструмент і зосереджуєтесь на ньому, як завгодно.
We're going to move to our second activity, which is a musical scavenger hunt.
Зараз я пропоную переходити до нашої наступної вправи, і це буде певне полювання, це буде музичне полювання на звуки.
And if people to get a piece of paper and a pen, or you could use a Word document on your computer. So what we're going to do is we're going to listen to the song.
Якщо у вас є аркуш паперу і ручка, або у вас є нотатки на телефоні, або будь-який документ, де ви можете друкувати на комп'ютері, будь-що, що завгодно, де ви можете занотувати деякі ідеї, будь ласка, зробіть це, тому що зараз ми будемо слухати пісню і полювати на деякі звуки.
Будемо слухати пісню. And we're going to write down every instrument or voice that you So if you hear a guitar, write down guitar.
Буде доречно, якщо ви будете нотувати кожен інструмент чи кожен голос, який ви почуєте в цій пісні.
If you hear piano, write down piano. And then whoever finds I'm going to call you guitar.
Тому, якщо ви почуєте гітару, запишіть гітару, якщо ви почуєте піаніно, запишіть піаніно, якщо ви почуєте чийсь голос, запишіть, чий це голос, якщо ви знаєте, чий він.
So just write down any instrument you hear. So now can you put in the chat all the different instruments you heard?
Отже, зараз я пропоную вам послухати пісню, яку ви бачите на екрані.
So you can also do this with any song.
Будь ласка, зупиніть відео, знайдіть її і спробуйте виконати цю вправу.
And I would also encourage you to try to listen to it in different ways.
Отже, ви можете зрозуміти, що ви всі чули різні інструменти, різні голоси, і цю вправу ви так само можете виконувати і з іншими піснями.
So you could listen to it speaker or your headphones or in your car. And that can be very interesting because different speaker systems can highlight different instruments.
Я пропоную вам також послухати цю пісню різними способами, щоб ви могли зрозуміти, яка є різниця.
So sometimes I listen to a song with headphones and then I listen to it in my car and I notice instruments I didn't hear before in headphones.
Можна послухати через навушники, можна послухати просто через динамік телефону, можна послухати через комп'ютер, тому що різні акустичні системи можуть виділяти різні інструменти. Тому і я іноді люблю слухати пісні в навушниках, а потім я слухаю їх в своїй машині, і я помічаю якісь нові інструменти, яких не чув до прослуховування, наприклад, в навушниках.
This could also be a fun exercise to do with children because it's actually like a game. All right, and then we're going to move to our next and final activity.
І це також може бути цікавою вправою, яку ви можете, до речі, використовувати з дітьми, тому що насправді це гра, це дуже весела гра, це як такий квест, це полювання за звуками, і я пропоную вам переходити до нашої наступної вправи.
Our last activity is just listening to music. Often we're listening to music when we're doing something else, like exercising or driving or shopping.
Наше останнє завдання – це просто слухати, слухати пісню, слухати музику.
But when was the last time you just sat down and actually just listened to music and enjoyed it?
Часто ми слухаємо музику, коли ми займаємось чимось, займаємось спортом, їдемо за кермом, ходимо по магазинах.
What was And so we're going to listen to A song is a moment called Weightless by Tonal Music.
Але от коли ви востаннє просто сиділи і слухали музику, я пропоную вам саме зараз це зробити, просто знайти цю пісню і насолоджуватись нею.
And this song is really interesting because there's been some studies done.
Ця пісня насправді є дуже цікавою, тому що з нею проводились деякі дослідження.
One study found that there is a 36% decrease in skin conductance, which is a measure of the stress response.
Одне дослідження показало, що індуктивність шкіри зменшилась на 36%. Це є показником реакції на стрес.
Another study found that there was a 65% decrease in anxiety.
Інше дослідження показало, що тривога зменшилась на 65%.
It's also important to note that your own musical preference might differ.
І важливо також зазначити, що ваші власні музичні уподобання, вони грають роль, вони можуть відрізнятись.
Just listen to the song and try and appreciate it.
Просто спробуйте послухати пісню цю, спробуйте оцінити її, а потім можете спробувати послухати ще щось, можете відкрити очі, можете послухати ще якусь пісню, що завгодно.
And then when you're ready, you can open your eyes. So sometimes I listen to that song before I go to bed or when I'm stressed.
Я також рекомендую вам створити свій власний плейліст з треками, які подобаються вам, які ви можете вмикати, коли хочете помедитувати чи розслабитись.
But you could also make your own playlist for when you want to meditate or relax.
Це буде дуже корисним. І такий список, він буде побудований саме на ваших уподобаннях, що буде давати додатковий ефект.
I had a student me what he called a happy playlist. And whenever he was sad, he could go to that playlist whenever he needed to.
А цей список відтворення можна використовувати будь-коли, коли ви відчуваєте в ньому потребу, він може бути вашим ресурсом.
And it was helpful.
Я також хочу вам нагадати ще раз, що всі ці вправи – це вправи на уважність, які ми з вами щойно робили, тому що ми активно зосереджуємось на музиці.
So all of these exercises are mindfulness because we're actively focusing on the music.
І протягом, наприклад, наступного тижня я пропоную вам потренувати виконувати ці вправи, можливо, двічі на день, можливо, просто кожного разу, як ви слухаєте музику, можливо, ви будете слухати одну і ту саму пісню щодня, або, можливо, кожен день щось нове.
So over the next week or so, maybe find one or two songs that you just listen to every day and nothing else but listen.
Але от спробуйте попрактикувати, щоб знайти той спосіб, який буде працювати для вас, оскільки ми активно слухаємо пісні, і це сприяє розвитку нашої уважності.
And maybe you listen to the same song every day, or maybe you listen to a different song every day. But since we're actively listening to it, it helps us facilitate mindfulness.
Тож, будь ласка, напишіть зараз в чат, яка вправа вам сподобалась найбільше, або яка вправа була найбільш корисною.
So can you put in the chat which exercise was most helpful to you, exercise 1, 2, or 3?
Мені буде цікаво це почитати. Будь ласка, напишіть про це, це дуже цінно. І також ми маємо дуже хороше запитання про те, що робити, якщо виконуєш вправу полювання за звуками з дитиною, і дитина називає звуки, які там взагалі не чутно.
So it's a very good question. And I think that happens with everyone, where you hear a sound and you think it's one instrument, but it's actually the other.
Для мене це дуже хороше запитання. Я вважаю, що важливо просто це практикувати, це не має бути, ми не маємо бути відмінниками в цій вправі, нам важливо оцінити загальний звук, а не те, наскільки правильно ми визначаємо конкретний інструмент.
And that happens to me too. So I think the important thing is to appreciate the overall sound rather than get the specific instrument correct.
Я думаю, це те, про що ми говорили раніше, як про те, що нам потрібно знайти баланс.
I think that's something where what we talked about earlier, where you have to strike a balance.
Нам потрібно знайти баланс, наприклад, сказати, що, наприклад, нам важливо просто практикувати ці вправи, тому що вони можуть допомогти справитись зі стресовою ситуацією, яку, можливо, нам доведеться знаєте, якимось чином вирішувати.
Where, so for example, say you're coping with a stressful situation such as
Наприклад, це може бути якась напружена зустріч з нашим босом або будь-яка інша напружена ситуація.
maybe you have to give stressful meeting, you have a stressful meeting with your boss, for example.
І ми використовуємо ці вправи навпаки, щоб розслабитись, а не для того, щоб загнати себе питанням, а чи правильно я ідентифікував якийсь інструмент.
I think it would be healthy to use music as a way to reduce stress. And that way you can go into the meeting clearer and calmer.
Так, тому, будь ласка, використовуйте ці вправи. Я не думаю, що намагатись прям повністю зникнути в музиці — це є щось хорошим.
But I don't think trying to disappear into the music entirely is healthy.
Тому, як ми обговорювали раніше, дуже важливо мати баланс, шукати те, що працює для вас.
So like we discussed earlier, it's really important.
Це надзвичайно важливий момент.